Відносно підтримки Європи, це маніпулятивне висловлення, що буде підтримувати Україну, доки не впаде. Не впаде Україна, не впаде Європа, не впаде що і чому щось має падати, незрозуміло.
Не впаде Україна.
З іншого боку, ні, в падіння України я точно не вірю в будь-якому випадку. По-перше, ми збільшуємо можливості власної зброї і, власне, наші розробки, чисто українські, долітають до російських ен пе зе. Це не американські ракети, і це не літають літаки еф шістнадцять, туди не запускають теж якісь свої ракети. Це наші розробки роблять боляче Росії, і тому вони хочуть тепер уже домовлятися. Трампу дуже хочеться домовитися з Росією. В Росії є великі ресурси. Більш того, він зацікавлений в заморозці повній зупинці, повній конфлікту, фіксуванні кордонів, тому що, знову ж таки, окупована частина України містить величезну кількість ресурсів, яка дуже необхідна Сполученим Штатам. І якщо йому вдасться про це домовитися, то вплив буде там не Китаю, а Сполучених Штатів разом з Росією, а не Китаю з Росією.
Ну, і видається Трампу однаково.